Добрий день, дітки! Ми з вами сьогодні в чарівному казковому лісі. І в мене є така гарна чарівна книга, яка розкаже нам про диких тварин взимку. Дітки, уявіть, що ми з вами перебуваємо в густому лісі. В ньому дуже темно, але раптом визирнуло сонечко і відразу заблищали сніжинки, заіскрилися сніжинки на соснах, на гілках, на стовбурах дерев. І ми ступаємо по снігу легенькими і нечутними кроками. Навколо така тиша, і всі звірі сплять. Лиш ізрідка ми можемо почути цвірінькання синички, прошмигне десь птах, пробіжить якась дика тварина. І це все казковий зимовий ліс. І сьогодні ми подорожуємо в казковий ліс. Нам надіслали листа, дітки, а хто тварини із лісу? Чому ми їх так називаємо? Тому що тіло вкрите шерстю, вони мають чотири лапи, тулуб, хвіст, морду, годують своїх дитинчат молоком. Дітки, давайте пограємо. Гра називається «Чарівний мікрофон». І так, чим тварина відрізняється від людини? У тварини лапи, а у людини ноги. У тварини морда, а у людей обличчя. У тварини прізвисько, а у людини ім'я. Так, малята? У тварини кіхті, а у людини нігті. У тварин є хвіст, а у людини нема хвоста. Молодці, гарно пограли. Далі граємо. Гра «Назви лагідно». Вовк, вовчик, лисиця, лисичка, ведмідь, ведмедик, заєць, зайчик, їжак, їжачок. Молодці! Повторюйте так лагідно, дуже приємно, гарно. Наступна гра «Хто що може робити?» Що може робити вовк? Ловити. Так, рибу. Може бути хит... може хитрити, може рискати, може полювати на звіра. Так, що може робити ведмідь? Ловити рибу, руйнувати мурашник, спати і смоктати лапу. Ось так. А що може робити заєць, дітки? Заплутувати сліди, змінювати колір шкіри, рятуватися Від кого? І втікати від хижаків. Молодці! Що може робити білка? Пригати, скакати, збирати запаси на зиму. Ось яка шустра. Що може робити їжачок, дітки? Бігати, збирати, згортатися клубочком і розгортатися. Але взимку їжачок спить. Нагадую вам, що може робити лось? Пастися, скидати роги, шукати їжу під снігом. Молодці! Дуже багато цікавого ми дізналися з вами. Далі граємо. Гра «Зайве слово». Діти, знайдіть зайве слово і поясніть, чому. Вовк, ведмідь, білка, корова. Так, звичайно, корова зайва, бо це дикі тварини, а корова свійська домашня тваринка. Наступне завдання. Нора, дупло, барлога, дім. Дім – зайве слово, звичайно, тому що в, в дім, в домі сплять люди, живуть, а в норі, в дуплі, в берлогі сплять дикі тварини. Молодці. Наступне. Вуха, морда, рот, хвіст. Що зайве? Що за слово зайве? Рот, звичайно, рот, тому що рот буває у людини, а вуха, морда, хвіст у дикої тварини. Наступне. Вовк, білка, лисячий хвіст, ведмідь. Лисячий хвіст, бо це частина тіла, а вовк і білка, ведмідь – це тварини. Молодці, дітки! Дітки, ви всі любите малювати. Намалюйте вашу улюблену дику тваринку. Успіхів, і у вас все вийде!